Відчуття справедливості. Це те відчуття, яке притаманне багатьом людям. Багато людей прагнуть мати справедливі відношення до себе. Багато людей прагнуть створити справедливі організації, мати справедливі країни і взагалі максимально прагнуть до справедливості. В принципі, ми не можемо сказати, що справедливість – це якась погана риса. Вона є дуже хорошою. Однак інколи людина в бажанні побачити на землі абсолютну справедливість отримує розчарування. І більше того, декотрі люди в своєму бажанні отримати справедливість вдаються до певних крайнощів, які навпаки заважають їм. Зокрема, ми читаємо у книзі Еклезіаста, в сьомому розділі і шістнадцятому тексті такі слова, які, можливо, посіють здивування на ваші обличчя. Не будь справедливим занадто і не роби себе мудрим надміру. Справедливість для нас – це правда і правильність. І те, що в своєму уявленні ми розуміємо як правильну річ. Відповідно, ми віримо в Бога як того, хто єдиний, чесний і справедливий, як того, хто керує над цим світом. Але іноді певна категорія людей, вона вважає, що Господь має бути справедливим тільки до них і тільки так, як потрібно їм. Інколи ми думаємо, що Господу потрібно встановити на землі абсолютну справедливість. Однак я тут дозволю собі процитувати відомого реформатора Мартіна Лютера. І він сказав: якби Бог учинив усе за справедливістю, ніхто з нас не дожив би й до вечора. Дуже часто люди вимагають справедливості в цьому світі, самі вони усвідомлюють, що вони вчиняють в певних ситуаціях не зовсім справедливо, але у відношенні до себе вони очікують протилежного. Господь же ж говорить, що так не може бути. Усі хочуть, щоб Господь зробив щось зі злом в нашому світі, тільки не з нашим злом. Сьогодні, коли ми споглядаємо з вами те, що відбувається в нашій країні, наші серця наповнює певна жорстокість, певна незгодність з тим, що відбувається. І ми вимагаємо певної справедливості. Однак Існує доволі хороший текст, який говорить саме про нас сьогодні. Він записаний в Римлянам другому розділі, і це перший текст цього розділу. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. Звичайно, в наших очах хтось робить більше зло, хтось робить менше зло. І насправді для людей так і є. Деякі речі ми можемо оцінити своїм оком, деякі можемо тільки відчути. Але однозначно ми можемо говорити про те, що наше судження не завжди є справедливим. І в принципі, якщо ми віримо в те, що Господь є єдиним справедливим суддею в цьому світі, то, можливо, нам необхідно віддати цю справедливість в руки Божі і віддати йому можливість для суду, тому що Він один єдиний праведний суддя. Сьогодні, дорогі друзі, для того, щоб не обтяжувати себе лишніми тягарами, нам необхідно довіряти тій справедливості, яка записана в Слові Божому, і тій справедливості, яка походить від Бога. Тому що, якщо ми будемо надіятися на те, що на землі ми отримуємо максимальну справедливість, таку, яку би нам хотілося бачити, ми будемо постійно розчаровані, тому що поки на цій землі є гріх, справедливий суд, на жаль, неможливий. Тому уповайте в своїй вірі в справедливість на Господа, довіряйте Йому і вірте в те, що прийде час, і Господь відновить законну справедливість на цій землі, в Новому Єрусалимі.